Національний природний парк Дністровський каньйон. Еколого-освітня стежка Zalishchytsky Park. Видова зупинка «Дерева парку». Zalishchytsky Park – парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення. Заснований на початку 19 століття на лівому терасовому березі річки Dniester, біля розкішного палацу. Один із старовинних парків Тернопільської області. У парку зростає багато вікових дерев, 45 видів в формі гібридів кущів і ліан, з них 25 екзотів, 6 дубів віком від 300 до 500 років. Гінго дволопатеве – одне з найстаріших дерев нашої планети. Виникло приблизно 300 мільйонів років тому. Є пращуром сосни і ялини. 4 дерева софори японської, батьківщина Китай і Японія, віком від 100 до 200 років. Також зростають інші дерева – сосна чорна, тюльпанове дерево, бунтук канадський, акація біла, липа, тополя, ясен звичайний, клен, модрина, каштан звичайний.